Дивіться сьогодні. Гарік Корогодський назвав дату, коли Дональд Трамп піде з поста президента США, але одразу дав задню. Крім цього, оспівував окупантів і був довіреною особою Путіна. СБУ повідомила про підозру артисту Шаману, який крутить романи з коханкою диктатора. Також режисер Семен Горов назвав зрадницю Ані Лорак хабалкою і здивував, як її змінила Росія. А також він заступився за Софію Ротару і пояснив її позицію під час війни. Все саме цікаве дивіться далі. Український бізнесмен Гарік Корогодський заявив, що знає, коли 47-й президент США Дональд Трамп піде з посади глави держави. 64-річний підприємець зазначив, політик втратить керівництво країною до 1 березня цього року, однак вже за кілька хвилин змінив свою позицію та ствердив, що це відбудеться у 2026 році. Відповідний допис шоумен оприлюднив на особистій сторінці у Фейсбук. Схоже, що бізнесмен на 100% переконаний у правдивості своїх передбачень, тож навіть запропонував користувачам мережі укласти парі на $1000. Пропоную парі. Я стверджую, що до 1 березня 2026-го Трамп втратить керівництво державою в США, а у який спосіб не знаю. Імпічмент, стан здоров'я, будь-яким шляхом. Сума, на яку готовий забитися – $1000. Якщо я вас не знаю, має бути людина, яка гарантує. Свій виграш я віддам на благодійність, написав підприємець. Однак варто зазначити, що цей допис на момент публікації мав дещо інакший вигляд. Спершу Гарік Корогодський зазначив, Трамп піде з поста президента США до 1 березня 2025 року. Саме тоді з шоуменом вирішив побитися об заклад Віталій Чепинога. У своєму фейсбуці він написав: «Я вчора забився з Гаріком Корогодським на $1000. Гроші за будь-якого розкладу на потреби ЗСУ». Гарік вважає, що вже до 1 березня цього року Дональд Трамп не буде президентом США. Тепер в мене меркантильний когнітивний дисонанс. Я кревно зацікавлений в тому, аби Трамп раптом не помер, бодай до цієї суботи. Схоже, що після того, як Віталій Чепинога оприлюднив допис, йому написало немало користувачів мережі із зауваженням, що Гарік Корогодський змінив дату, коли Дональд Трамп нібито піде з посади глави держави. Чоловік зазначив, звернув увагу на редагування публікації бізнесмена, однак вони заключили парі у той момент, коли там було написано про втрату влади 1 березня 25-го. В правилах парі ніякі правки не діють. Спочатку було слово «все». Завтра він виправить, що мав на увазі не Трампа, а Байдена, і що не вмре, а житиме. Ні, так воно не працює, висловився Чепинога.
Друзі, пишіть в коментарях, як на вашу думку, чи втратить Дональд Трамп владу до 1 березня 2026 року. Якщо вам подобаються наші відео, допоможіть нашому каналу із зростанням своїми лайками та підписками. А ми переходимо до наступної новини. Служба безпеки України оголосила про підозру російському співаку Ярославу Дронову, більш відомому як Шаман. За даними слідства, він відкрито підтримує війну Росії проти України, диктатора РФ Володимира Путіна та бере активну участь у кремлівській пропаганді. СБУ повідомила в Телеграм, що Шаман є одним із ключових виконавців, яких використовує російська влада для виправдання збройної агресії та формування позитивного образу окупантів. Він регулярно бере участь у заходах на підтримку Кремля та російських окупантів, які ведуть бойові дії проти України. Зокрема, наприкінці 2022 року Дронов записав відеозвернення, у якому вихваляв військових РФ та фактично виправдовував розпочату у 2014 році агресію. А у лютому 2023 року він виступив на концерті у тимчасово окупованій частині Херсонщини, популяризуючи наративи Кремля. Проведена експертиза підтвердила, що публічні висловлювання Шамана містять ознаки возвеличення російських військових формувань та заперечення тимчасової окупації українських територій. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ заочно повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 436.2 Кримінального кодексу України, а саме заперечення тимчасової окупації частини території України, виправдання збройної агресії РФ та глорифікація її військових формувань, вчинені повторно з використанням ЗМІ. Наразі тривають заходи для притягнення пропагандиста до відповідальності. Нагадаємо, Шаман був на черговій інавгурації диктатора Володимира Путіна і стверджував, що Захід його дуже зарядив. І з цим настроєм він вирушив на свій концерт до підмосковного міста Раменського. Пізніше він потрапив під санкції ЄС. З 24 червня 2024 року йому довелося заробляти криваві рублі у самій же Росії та на території найбільших партнерів – Північної Кореї та Ірану, де творчість Дронова навряд чи знають. Ба більше, у серпні минулого року він похизувався виступами на Запорізькій АЕС та в тимчасово окупованому Маріуполі. Зет-артист назвав захоплені російською армією населені пункти України Новоросією та влаштував шоу на кістках вбитих українців. Щоб відбілити свою репутацію, Шаман і Григорій Лепс вирушили з концертом на Курщину. Попри те, що все йде за планом, гори зірки вийшли на новий рівень. Тепер вони заспокоювали співвітчизників. Також повідомлялось, що нова коханка Володимира Путіна Катерина Мізуліна публічно поцілувалася із зет-співаком Шаманом. Чутки про їхній роман ходять вже кілька місяців на тлі інформації про розлучення Дронова.
Друзі, пишіть в коментарях, хто для вас більш огидний – Катерина Мізуліна чи Шаман. А ми йдемо далі. Відомий український режисер театру, кіно і телебачення, кліпмейкер Семен Горов розкритикував позицію Ані Лорак під час війни. Як відомо, артистка повністю стала на бік держави-терористки та навіть мала наміри змінити українське громадянство на вороже. В інтерв'ю ютуб-проекту «Наодинці» режисер зізнався, що більшість українських зірок після слави в російському шоу-бізнесі змінювалася в гірший бік через нові негативні риси характеру. Моє ставлення до багатьох українських артистів почало змінюватись, щойно вони більшість часу стали проводити не в Україні, а в Росії. Вони просто на очах почали змінюватись, як на мене, в гірший бік. Ставали більш корисними, зухвалими, грубими та скнарами, пояснив Горов. Тож за таким принципом, на думку Семена, Ані Лорак і пішла зрадницькими стежками. Він зазначає, що навіть до повномасштабної війни негативний вплив Росії на виконавицю вже був неабияк помітним. А вже під час агресії РФ вона просто ще виразніше заявила про те, ким була раніше. І навіть Кароліна, коли дуже довго була в Росії, її продюсер був Кіркоров, то я почав відчувати, що в мене немає про що з нею розмовляти, що це вже якась інша людина, не та дівчинка, така тонка і глибока, усміхнена, а це якась вже пихата, провінційна діва, така хабалка, заявив режисер. Також Горов прокоментував позицію співачки Софії Ротару під час війни. У мережі вже давно обурюється тим, що народна артистка доволі рідко висловлюється про війну в Україні та уникає публічності. Режисер висловив нерозуміння щодо такого хейту у бік Ротару. Горов пояснив, що насамперед треба розуміти, що співачка зараз похилого віку і раніше чимало робила для розвитку української музики. Режисер також підкреслив, що Софія Ротару народилася за часів СРСР, тому дорікання їй з боку молодих людей, народжених в період незалежності України, мають для нього недоречний вигляд. Більш молодим людям уже легше оцінювати, вони народилися вже в Україні. Софія Михайлівна народилася в зовсім іншій державі, в зовсім іншому середовищі. Вона радянська людина, вона народна артистка України, народна артистка Молдови, народна артистка Росії. І вимагати від неї, щоб вона там щось... По-перше, вона дуже уже літня людина, ну що там можна від неї вимагати? Вона багато зробила для української музики, і я думаю, що за це треба бути їй вдячними. Всі люди різні, і є люди, які зривають все з себе і лізуть на барикади, а є ті, хто так не може, наголосив Семен Горов. Чи погоджуєтесь ви з його позицією, пишіть в коментарях. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось в наступних відео.